Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні вівторок, 4 грудня. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині, як завжди, саме у цій порі вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Чи готове місто до холодів? Як зустріли чернівецькі комунальники теперішню зиму? Не баритися із заміною гуми радять в обласній державтоінспекції. Днями в невеликому австрійському містечку неподалік Фельдбаху відбулося відвантаження чергової партії гуманітарної допомоги для Буковини від благодійної організації «Серце для людей». Чи готове місто до холодів? Цьогорічна зима співпала з календарною. В Чернівцях пішов сніг, дороги затягнуло льодом. І мимоволі пригадується минулий рік з одвічними заторами та проблемами зі снігоочисною технікою. Як зустрічали чернівецькі комунальники теперішню зиму, знає Дар'я Товпіч.
В Чернівці прийшла зима разом з головною біллю для комунальних служб міста. Минулорічні морози завдали чимало клопоту комунальникам. Зокрема, через величезні кучугури на міських дорогах утворювались одвічні затори, а легковим автотранспортом подекуди неможливо було проїхати. Головний інженер міськшепу запевнив, якщо автовласники не залишатимуть на дорозі автівки, тим самим даватимуть змогу розчищати чернівецькі вулиці, подібного не станеться. Проте і цього року не обійшлося без проблем. На рахунок комунального підприємства й досі не надійшли кошти на закупівлю солі.
Єдина у нас проблема – ті кошти, які міська рада виділила для закупівлі солі, вони так само з казначейства не пройшли. І ми не можемо зробити. Ми на сьогоднішній день вже зв'язалися з Артемсіль, 7 вагонів солі закуповуємо за свої кошти. Поки ця процедура пройде, я не знаю, коли це буде, щоб вони пропустять цю кількість грошей, щоб ми закупили сіль.
Наразі на дорогах міста працюють 9 одиниць техніки, а найближчим часом комунальне підприємство «Міськшеп» чекає на 3 додаткових піскорозкидачі, які проходять процедуру розмитнення. В інших комунальних підрозділах міста запевняють, що також готові до зими.
Якщо це ціле місто, то, звичайно, місто готове. Всі структурні підрозділи Департаменту житлово-комунального господарства, такі серйозні підприємства, як Водоканал, Теплокомуненерго, Міськшеп, звичайно, готові. Ми провели величезну підготовчу роботу.
Проте, незважаючи на масштабну підготовчу роботу, як розповів нам Дмитро Онуфрійович, з настанням сильних морозів комунальникам міста не уникнути аварійних ситуацій на водопровідних мережах міста, оскільки Чернівці й досі експлуатують труби не тільки радянських, але й австрійських часів. Проте, як запевнили нас в департаменті, вони готові вирішувати питання по мірі їх надходження. Інша ж проблема – слизькі вулиці.
Мені слизько, так як я сьогодні йшла, сьогодні свято, і я йшла, то біля берізки туди вниз спуститися, досить слизько і не посипано.
Ну, зараз як де, можна сказати, де не де є Такі території, що можна посковзнутися мені в цих.
Дійсно були зауваження по роботі в центральній частині, як вулиця Вірменська, вулиця Головна, вулиця Івана Франка, де належно були підсипані. Наші городяни встають ранком, і ця робота мала би організована до 7 годин.
Як запевнив нас Дмитро Сірман, у зв'язку з халатністю працівників жрепів номер 6 та 9, їх начальників притягнуто до адміністративної відповідальності для того, аби робота комунальних служб міста виконувалась якісно та вчасно. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Мінімум довгі затори, максимум ДТП з важкими травмами. Не прогноз, а практика попередніх років. Стосується вона водіїв, які ще не поміняли в своїх автівках літні шини на зимові. З першим снігом біля сервісних станцій утворилися живі черги. Кожен власник хоче перевзути свій транспортний засіб якнайшвидше. Хоча чималий відсоток водіїв цього робити ще не поспішають. Не баритися із заміною гуми радять в обласній державтоінспекції. Лякають не штрафами, а наслідками такої байдужості. Олександр Хмель про все це детальніше.
Поміняти у автівках літню резину на зимову більшість водіїв заставив перший сніг. Хоча до погіршення погоди не баритися з цим закликали працівники Державтоінспекції. Відтак на міських станціях техобслуговування утворився справжній ажіотаж.
Практично їхав по ходу по всім вулканізаціям, був в районі туриста. Там мені сказали, що практично на сьогодні день розписаний, хіба на завтра або наступні дні. Сюди приїхав три машини, зайняв чергу.
Триває заміна резини недовго.
Смотря яка машина і які на машині диски стоять. В середньому хвилин 30.
Година в черзі, ще близько півгодини на заміну із новими колесами. Зима не страшна, літні шини водії ховають аж до весни, взимку вони не потрібні.
Практично неможливо. По таким, по розбитим дорогам, да, а практично з'їжджаєш з головних доріг, практично неможливо на літній резині.
На собі це відчув Володимир. Ось ці сліди на снігу залишилися після його в'їзду на територію СТО. Авто забуксувало.
Я там зупинився, був сюди, бачите, важко заїхати, тому що перші сніг, мороз, і то корка, то це є. Що тут з гаража рядишком я доїхав з 12 кооперативу, рядишком сюди, а десь у місті їхати, то проблеми.
Чому дочекався до останнього, водій виправдовується, авто сина, той на роботі, часу на заміну немає. Відтак, аби не сталося біди на дорозі, вирішив допомогти. Перехідний період по шиномонтажу прогавив не один власник авто, розповідають на СТО. Умовно своїх клієнтів тут ділять на дві групи.
Є такий тип водіїв, які заздалегідь думають і вчасно міняють, як я казав, що плюс 5 градусів. Навіть я сам собі на машині, я також поміняв заздалегідь. Думаю, що не робиш? А є такі, що чекають останні хвилини, а є, може, якогось не попалося там з періодом, якісь умови такі в нього сталися, що він не міг поміняти. І тому от такий ажіотаж, бо ясно, що це. А так взагалі то от такі періоди, то де такий ажіотаж? Ми так звикли, що людина чекає, нас люди так звикли, що чекають останні хвилини.
До такого ажіотажу майстрам не звикати, живі черги вони бачать щороку із першим снігом. 2-3 дні і все стає на свої місця. В обласній державтоінспекції розповідають, є ще третя група водіїв. Це ті, хто взагалі не переймається ані своєю, ані чужою безпекою. Навіть після першого снігу продовжують їхати на літніх шинах. При цьому добре знають наслідки такої байдужості.
Ожеледиця і водії, які рухаються їдуть на літній резині, звісно, це може привести до дорожньо-транспортних пригод. Водії втрачають пильність керування на автомобілях, тому необхідно в першу чергу забезпечити як свою безпеку, так і інших учасників дорожнього руху.
Власникам авто із невеликим стажем водіння працівники ДАІ радять утриматися від поїздок за кермом. Якщо ж потреба кудись виїхати велика, слід бути надзвичайно уважними. На шляхах дотримуватися дистанції між іншими автомобілями.
Водії транспортних засобів обов'язково повинні включати ближнє світло фар або противотуманні ліхтарі. І також повинні бути пристібнуті обов'язково пасками безпеки. Я хотів би наголосити на тому, що це в першу чергу безпека як водія транспортного засобу, так і інших учасників дорожнього руху.
Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Господарський суд області не задовольнив позов Чернівціобленерго до газети «Версії». Нагадаємо, енергетична компанія звернулася до суду з вимогою змусити видання спростувати раніше опубліковану інформацію про зловживання монопольним становищем та порушення договірних зобов'язань. Однак господарський суд відхилив позов та припинив провадження в цій справі. Більше про це в наступному сюжеті.
Звернутися до суду ПАТ «Чернівціобленерго» змусила стаття під назвою «Власнику доходи, людям зашморг», опублікована в місцевій газеті «Версії». Як запевняють представники енергетичної компанії, в матеріалі містяться наклепницькі та неправдиві судження щодо діяльності обленерго, а також неперевірені факти порушень договірних зобов'язань між компанією та споживачами.
Просимо зобов'язати мале приватне підприємство «Версії» спростувати поширену ним недостовірну інформацію, що зазначена вище, у той самий спосіб, в якому вона була поширена, саме шляхом викладення в газеті «Версії» та в мережі інтернет на веб-сторінці газети «Версія» повного тексту ухваленого у даній справі рішення, яким буде спростовано недостовірну інформацію, викладену у вищезазначених редакціях газет.
Іншу позицію в судовому процесі зайняли «Версії». Правозахисники видання вимагали скасувати позовну заяву, як таку, що не може розглядатися в господарському суді. Після нетривалих дебатів суддя Швець зачитав норми закону, пояснивши, що відповідачами у справі мають бути автори статті, а не редакція газети, яка опублікувала суперечливий матеріал. А тому обленерго має позиватися саме до них.
Отже, згідно з приписами статей 1, 21 ГПК господарські суди не мають повноважень, необхідних для залучення зазначених фізичних осіб до участі у справі як відповідачів. З огляду на наведене, даний спір не підлягає вирішенню в господарських судах України.
Ітого ухвалив провадження у справі припинити.
Рішенням суду повністю задоволена головний редактор версії Людмила Чередарик. Журналістка не розуміє, як подібна справа взагалі опинилася в господарському суді.
Перше, якщо є по законодавству, мені мусили надіслати, значить, інформацію про те, що вони хочуть спростувати, потім, значить, вимагати від мене опублікування цієї інформації, а вже потім, якщо я не погоджуюсь, опубліковувати їхню інформацію, то після того вже подається до суду, але зовсім не господарського, а цивільного.
Основываясь на статье 80 ГПК Украины, части 1, где четко сказано о том, что в данном случае, если подписанты являются физическими лицами, то на основании этой статьи закон Украины, на который только что ссылался, абсолютно трактует о том, что рассматриваться в данном суде и во всех судах, значит, господарских судах Украины не подлежит.
За словами Геннадія Гекова, в тому, що суд прийме саме таке рішення, ніхто не сумнівався. Чоловік переконаний, що обленерго намагається виграти час та приховати ті зловживання, про які якраз йшлося в статті версій. Прогноз громадського активіста щодо подальших позовів підтвердив і голова правління ПАТ «Чернівціобленерго» Олексій Шикета. Енергетик і надалі впевнений в недостовірності опублікованих газетою фактів порушень та вимагає спростування.
Я вам просто можу гарантувати, що позов буде передано в господарський суд, в районний суд по місцю проживання відповідачів.
Олександр Коркоїл, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівціобленерго діє в рамках закону та виконує всі зобов'язання перед споживачами. Про це заявив на прес-конференції керівник компанії Олексій Шекета. Енергетик спростував всі звинувачення, які лунають в пресі щодо незаконності введення нової форми оплати за електроенергію, так званими платіжками. А також наголосив на тому, що громадяни можуть і надалі оплачувати послуги із старими добрими розрахунковими книжками. Тему продовжить Олександр Коркоїл.
Чернівціобленерго працює відповідно до європейських та світових стандартів. Керівник компанії Олексій Шикета не розуміє причин посиленої уваги преси довкола питання розрахунків за електроенергію платіжними документами. Твердить, ніхто не змушує споживачів сплачувати лише в такий спосіб. Адже згідно правил користування електричною енергією, розраховуватися за спожиті послуги можна як платіжками, так і розрахунковими книжками. Чоловіка дивує той факт, що платіжки запровадили ще 4 роки тому, а галас піднявся чомусь лише тепер.
І ті, хто каже, що це нова система, в мене зразу виникає запитання: ви, напевно, 4 роки не платили за електроенергію, раз ви не знаєте, що ці платіжки, вони працюють вже ще до нашого приходу.
В обленерго також спростували факти порушень в платіжках, а також заперечили накручування зайвих кіловат в розрахунках. Олексій Шикета продемонстрував висновки різноманітних контролюючих структур, перевірки яких не виявили в діях енергетичної компанії зловживань.
Захист прав споживачів.
Порушень в нарахуванні сум до оплати, установлені застосування тарифів до 150 кВт, понад 150 кВт не встановлено. Так, далі. Сектор НКРЕ у нас. З огляду зазначене, сектор НКРЕ в Чернівецькій області не вбачає в діях ПАТ К Чернівці Обленерго порушень вимог нормативних документів.
Обленергівці не вірять також і в факти невидачі споживачам розрахункових книжок. Кажуть, книжки видаються всім без винятку.
Треба видавати? Ми видаємо. Не 20, не 30 книжок в одні руки, як там одні хотіли. Ви прийшли персонально, ми ідентифікували, інформацію вам передали. Все. Дуже просто.
В свою чергу споживачі, які переконані в неправдивості слів керівництва монополіста, заявляють про скликання громадських слухань та обіцяють і надалі вимагати справедливості. Люди впевнені, що платіжки мають виключно інформативний характер і не є розрахунковими документами. Олександр Коркоїл, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Самоврядування на Буковині недієздатне, а тому потрібно його переобрати. Про це на прес-конференції заявив журналістам новообраний депутат Верховної Ради Максим Бурбак. З ним погодився і Олексій Каспрук, тепер вже голова Чернівецького обласного осередку «Фронт змін». Про що ще говорили з журналістами? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Присягу новообрані депутати Верховної Ради ще не складали. Втім, свою діяльність вони вже розпланували досить ретельно. Головне, каже Максим Бурбак, позбутися піаністів, тобто домогтися, щоб кожний голосував персональною карткою. Після цього призначення дати перевиборів міських голів у Чернівцях та Новодністровську.
Ми будемо робити все для того, щоб ближчим часом відбулися позачергові вибори мера міста Чернівці і міста Новодністровськ, тому що ми бачимо, що чільне очільництво, чи як вони себе називають незаконно, а вони все ж таки лише секретарі і не більше того, вони не знають, що робити з цим містом, вони довели його до ручки. Дякуючи Богу, що нема багато снігу, то ми побачили, якби встало все місто, як вчора встав Київ.
Депутат Чернівецької міської ради Олексій Каспрук погоджується з однопартійцем. Міська рада займається зовсім не тим, чим повинна була б. Зокрема, на кожній сесії основними вважаються питання виділення земельних ділянок. Однак вони відбуваються не завжди прозоро, стверджує Каспрук.
Люди, які стоять в черзі з 10, 11 і навіть 12 року. Під номерами в черзі 1589, 1400, ще якісь. Тобто в цій схемі чітко прослідковується корупція. Якщо земельна ділянка не надається людині, яка стоїть в черзі першою чи другою, ну, можливо, перша може відмовитися з якихось причин, а надається 1589 чи 1400, це означає, що були вчинені корупційні дії місцевою владою.
В майбутньому Олексій Каспрук обіцяє провести розслідування і виявити, кому і в яких розмірах виділяли земельні ділянки та квартири. Також більш пильну увагу приділять призначенню директорів кінотеатру «Чернівці» та Калинівського ринку. Надія Величко, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Днями в невеликому австрійському містечку неподалік Фельдбаху відбулося відвантаження чергової партії гуманітарної допомоги для Буковини від благодійної організації «Серце для людей». Ця організація діє вже 5 років і за цей час реалізувала кілька проєктів, і не лише в Україні. Зараз активно працює на території Чернівецької області. Допомогу від благодійників на багато тисяч євро вже отримали лікарні Сторожинецького, Вижницького, Путильського, Кіцманського районів та міста Чернівців. Що саме підготували представники «Серця для людей» буковинцям цього разу, дивіться в нашому наступному сюжеті.
За час існування благодійної організації «Серце для людей» в Україну вже було відправлено 15 великих вантажівок із одягом, медичним обладнанням, медикаментами, меблями, іграшками. Вартість вмісту кожної такої машини від 15 до 40 тисяч євро. Засновник фонду Маркус Ульріх разом із дружиною, колишньою кіцманчанкою, яка вже 16 років живе в Австрії, часто відвідують Україну. Саме усвідомлення того, що у нас є багато бідних і знедолених людей, котрі потребують допомоги, і стало поштовхом особливої уваги благодійників до Буковини.
Ja, ich denke mir, das sind Krankenhausbetten, das sind
На даний час ми вже привезли велику кількість багатофункціональних ліжок для лікарень Чернівецької області, дефібрилятори, рентгенапарати, апарати штучної нирки, інкубаційні апарати для недоношених та хворих на гепатит немовлят, мамограф і багато іншого медичного обладнання.
Krankenhausbetten, Rollstühle, das sind Röntgengerät. Dann, was haben wir noch gebracht?
Допомогу для українців збирають зі всієї Австрії, і не лише бізнесмени, але й звичайні люди долучаються до проекту.
Es ist schade, gute Dinge wegzuschmeißen.
В Австрії людям живеться дуже добре, і, звісно, дуже шкода викидати добротні речі.
Es geht um die Verwertung und um Nachhaltigkeit.
Тому ми дуже давно вирішили для себе, що будемо допомагати людям, яким не так добре живеться, які потребують цієї допомоги.
Und ferner wollen wir auch gerne Leute unterstützen, die nicht.
І, звісно ж, ми вкладаємо гроші в такі проекти.
Представник «Серця для людей» в Україні Іван Рибак працює з цією благодійною організацією вже понад 2 роки. Його завдання – доставити вантаж в Україну і розподілити по тих людях і тих установах, які того дійсно потребують.
Він дуже активно працює також в нашій організації і не тільки працює, він дає можливість транспортувати дуже багато гарних, добрих речей на Україну, тому що проспонсорувати навіть отаку одну фуру це коштує більше 2000 євро. І не кожна організація може собі це дозволити. Тому я вважаю, що таких людей треба завжди підтримувати. І це дуже добре, що люди ще роблять такі справи.
Разом з цією вантажівкою на Буковину прибуде черговий апарат штучної нирки для гемодіалізу.
В Путильському районі до мене звернулася жіночка, яка мені розповіла, що в Путильській лікарні саме немає апарату штучної нирки. От сьогодні ви бачили, що наші партнери, австрійські партнери, знайшли цей апарат, і він буде доставлений саме в Путильську районну лікарню для того, щоб люди могли саме там лікуватись, там проходити ті всі необхідні процедури, а не їздити в Івано-Франківську область.
Крім апарату штучної нирки, з цим вантажем на Буковину буде доставлено 5 операційних ліжок, 10 багатофункціональних лікарняних ліжок, апаратура для штучного годування онкохворих, інвалідні візки та візки для тих, хто погано пересувається, гінекологічне крісло, одяг, медикаменти, іграшки. Єдина проблема, що ті, хто на все це чекає, чекатимуть не один місяць.
У нас законодавчо так створено в Україні така ситуація, що термін після приїзду розвантаження там на митних складах ліцензованих в Україні цього вантажу проходить 3 місяці, півроку, а були вантажі, які і по одному року стояли і чекали того часу, коли вони потраплять до лікарень там, чи до інших закладів, чи до людей взагалі, які потребують цих речей.
Лариса Сергієва, Ярослава Боячук з Австрії для Чернівецького репортера, телеканал «Чернівці».
Вижницькі мотиви очима Віталія Писарюка, художника, який відображає все, що вважає справжньою буковинською знахідкою. Свої напрацювання він представив на розсуд у Чернівецькому краєзнавчому музеї. Про світобачення митця та відгуки щодо його творчості дивіться в нашому наступному сюжеті.
Як стверджує сам автор, Вижницька земля надзвичайна і саме вона надихає людей на творчість. Тому свою персональну виставку і назвав «Вижницькі мотиви». Художник зазначає, що у своїх роботах намагається передати ту красу і щирість буковинського краю.
Це все, що проходить через мене, і все це, що для мене є властивим. І я стараюся, щоб в картині вмішання людини було мінімальне. Тут, щоб воно проявилося у повноті, як воно є від початку.
На виставці представлено більше сотні пейзажів та портретів, які виконані у техніці олійного живопису.
Традиційний мистецький такий от спосіб відтворення навколишнього світу – це малювання з натури. І саме він використовується автором при роботі. І це дуже-дуже цінно, тому що, ви знаєте, все минає, все відходить. А картини, на яких зображено нашу прекрасну буковинську землю, вони залишаться і будуть тішити своїх глядачів і через 10, і через 20, і через 30 років, і будуть давати їм змогу зробити таку невеличку мандрівку у минуле.
На персональну виставку до вижницького митця завітало чимало його друзів та колег. Серед них і Олександр Гармидер, який також навчався у Вижницькому училищі мистецтв і у роботах Віталія Писарюка впізнав чимало знайомих місцин.
От я дивлюся по роботах, дуже багато знайомих місць, в яких я теж ходив там на етюди, і зараз, коли є можливість, приїжджаємо в На Вижниччину і ходимо на ці місця. У нього дуже гарні, такі впевнені мазки, така імпресія. Роботи дуже чудові. Відчувається тверда рука і чіткість очей. Це дуже приємно, що от наш колега от виставляє такі чудові роботи.
Вижницькими мотивами Віталія Писарюка можна буде помилуватися ще до 25 грудня. І як розповіли журналістам Чернівецького репортера, в Чернівцях це перша персональна виставка автора. Велика кількість його картин знаходиться у приватних колекціях як в Україні, так і за кордоном. Генрієта Беох, Роман Вірімєєнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І до новин спорту говоримо про волейбол. Родничок «Колос» завершив домашній тур вищої ліги лідером. У заключному матчі стартового туру чемпіонату України з волейболу серед чоловіків «Аматорська вища ліга», який гостював на Буковині, наша команда перемогла львів'ян і зберегла лідируючу позицію. Свою першу гру господарі почали з вольової перемоги. На старті вищої ліги буковинські волейболісти відігралися після рахунку 0-2. Як це було? Дивіться далі.
Новоселицька команда «Рудничок Колос», яка минулого сезону здобула бронзу, а до цього двічі поспіль вигравала аматорську вищу лігу України, номінально вважалася фаворитом у стартовому матчі проти волейбольної команди «Олюртранс Луцьк». Гості проявили бійцівські якості і виграли перші дві партії, проте розвинути цей успіх їм не вдалося. Точніше, зробити це не дозволили підопічні В'ячеслава Гриньова Лозовинського, які в третій партії просто відправили суперників у нокдаун 25-12. А потім виграли ще дві партії, в тому числі коротку п'яту, яка принесла підсумкову перемогу.
Все говорят, что когда-то популярный был волейбол это в нашем районе. Я бы не сказал, что сегодня он менее популярен, потому что собирается очень много зрителей, и даже учитывая то, что уже Будивельника нема, это самое в чемпионате Украины, значит, многие болельщики, знатоки волейбола приезжают в Новоселицу любоваться этой прекрасной игрой. Ну и, естественно, благодаря тому, что хорошие команды участвуют в чемпионате района, хорошие игроки, грех было не выставить команду в чемпионате Украины.
У трьох із чотирьох матчів стартового дня переможець виявився лише на тайбрейку. Останніми на майданчик вийшли місцевий Рудничок Колос та булава «Енергетик» зі Львова, які перед цим ігровим днем мали в активі по 8 очок і розділяли лідерство. У підсумку господарям майданчика вдалося перемогти в суху, завдяки чому завершили перший тур лідерами. Саме такі ігри, відзначив тренер рівненської команди, мають неабияку користь для волейболістів як початківців, так і більш досвідчених.
Гравців, які зійшли вже, це, як правило, висококласні гравці. От зараз на площадці команди Луцька три гравця, які грали в Суперлізі українського волейболу і в російському волейболі. Це майстри спорту досить високого рівня. І на їхньому фоні молодь серйозно додає. Тому треба завжди позитив шукати в будь-якій ситуації.
У подальшому сподіваються і гравці, і їхні наставники, ігри будуть ще більш видовищними, а підтримка публіки гарячішою. Олександр Хмель, Георгій Мазурашу, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.